Досліджу з дельтовом, з дельтовом різні речі. І ось відповідь Вікторії <clears throat> про те, як відноситись до того, що в житті відбувається. Ви не вчитесь на успіху. Взагалі, успіх не дає жодних, жодних уроків. Він приємний, він надихає, він гріє, але не навчає. Ще раз, ви не вчитесь, коли ви успішні. Розумієте? Ви отримаєте задоволення. Справжні уроки приходять тоді, коли тебе притискає до землі, коли ти помилився, коли не вийшло, коли страшно зізнатись навіть собі, я провалився. Саме там починається зростання. Провал завжди чесніший за успіх. Він показує, що твоя стратегія не працює. Він оголяє характер. Він вчить гнучкості, хоробрості, наполегливості. Але є одна річ, що тримає дев'яносто відсотків людей на місці. Страх виглядає смішно. Страх витратити гроші, страх пробувати і не отримати результат. І саме цей страх руйнує більше мрій, ніж будь-які справжні провали. Бо провал рухає вперед, а страх паралізує. Запам'ятайте, невдача – це крок вперед, страх – це крок назад. І щодня, щосекунди, щохвилини ти обираєш, який бік піти. Зрозуміло?